Ну що ж, привіт усім шанувальникам нашого каналу. Я сподіваюся, такі є. Хтось та дивиться нас і комусь ми та корисні. І сьогодні у цьому відео ми хочемо вам розказати про такі речі, як композиція. І навіть не просто про композицію, а реальні прийоми, які навіть ваші світлини зі смартфонів вже здатні будуть робити набагато цікавішими. Чесно вам скажу, на своїй практиці начитався дуже багато матеріалу по композиціях, проте у житті фотографа професійного і, думаю, і непрофесійного використовується низка правил, які вже радикально зможуть ваші світлини зробити кращими. Якщо говорити про композицію як явище, воно в нашій практиці часто є занадто міфічним. І ті вірування, вони не завжди на практиці отримують своє підтвердження. Про що йдеться? Йдеться про конкретні чіткі правила, які ви маєте дотримуватися, і лише так ви будете мати правильну картинку і так далі. Насправді ні. Композиція – це інструмент. Це інструментарій, який допоможе вам зробити кадр кращим, допоможе вам отримати точку відліку, з якої ви зможете експериментувати і робити якісь нові експерименти. Це був один з міфів. А ще один міф є такий, що з відчуттям композиції багато людей народжується, і ось у неї таке прекрасне відчуття кадру, і просто на картинку дивишся, милуєшся, і вона суперфотограф, їй не треба нічого навчатися. Як показує практика, справді можна перший раз попасти в композицію якимось внутрішнім відчуттям, але вже наступні кадри, вибачте, але цього феномену вже не повторять. Для того, щоб регулярно ваші кадри виходили гармонійно, красиво, все ж таки треба знати певні правила, певні рекомендації. Я навіть не можу це назвати правилами, оскільки вони є для того, щоб їх порушувати згодом, коли навчитеся розуміти їх класичну природу. Ну і взагалі, що таке композиція? Композиція – це гармонійне розташування елементів у кадрі. Ну, можна по-різному називати, є різні твердження, але для мене персонально це є, власне, гармонія в розташуванні елементів у кадрі, коли ви дивитесь на картинку і вас усе влаштовує. Тому що як працює композиція, навіть знають аматори. Людина, яка дивиться в кадр і він її не вставляє, значить, щось в цьому кадрі вже не так. І в більшості випадків це, власне, і композиція неправильно буде виконувати ту негативну роль. Тож далі попробую з власної практики розповісти ту невеличку серію прийомів, які радикально можуть вплинути на якість вашої картинки, які принаймні мені персонально допомогли. Перед вами, як бачите, звичний інтерфейс найпримітивнішої програми Paint, тому що будемо малювати.
І ще зазначу, що композиція кадру, композиція фотографічного кадру, вона не є чимось особливим, і усі ці прийоми також можна застосовувати і в інших видах дизайну, тобто графічного дизайну, інтер'єрного дизайну і так далі. Правила у них усіх десь дуже і дуже подібні. Тобто має бути гармонійне розташування в кадру. І насправді перше, що по композиції є важливим, це є завал горизонту. Що таке завал горизонту? Давайте умовно намалюємо кадр. Ось так. І промалюємо лінію горизонту. Ця лінія горизонту має бути паралельна до кромки кадру. Це не має бути так, це не має бути так. Лише в такому випадку глядач психологічно бачить рівновагу в кадрі, бачить гармонію і розуміє, що він є тим же ж реальним споглядачем, як і сам фотограф. Не буду вас переконувати, що можливий і кривий горизонт. Так, справді, сам горизонт, він також є художнім образом. І коли вам в кадрі треба показати, наприклад, якусь нестабільність, якийсь хаос або якусь динаміку, певну, можна вдатися до завалу горизонту в ту чи іншу сторону. Але вона має бути оправданою змістом кадру. Якщо у вас в випадку в кадрі ви дивитеся на фотографію, у вас є нерівний горизонт, не переживайте, сучасні технології дозволяють це легко виправити. Як це зробити, зараз покажу вам на практиці. Для прикладу, візьмемо ось цей кадр, бекстейдж, коли мене зловили на мобільний телефон, і ми бачимо, що ця картинка, ну, вона ні в кут, ні в двері, оскільки є завал не тільки по горизонту, а є ще й завал по ракурсу, по нахилу камери. Проте певну правку тут ми можемо зробити, принаймні виправити горизонт. І для цього скористаємося інструментом кадрування. Ось ця кнопочка. У нас з'явилася рамочка, з допомогою якої ми будемо робити кроп картинки, урізати її. До речі, вона буде і в багатьох випадках помічною у виправленні композиційних помилок. І спробуємо розкрутити картинку, щоб горизонт хоч приблизно співпадав нам. Знову ж таки, що правити? За правильність горизонту обираємо ось цю лінію, яка буде відповідати за правильність горизонту, тобто кромка оцього вікна, яке є на задньому плані. Ми її виправили. І ось наша фотографія стала більш-менш реалістичною, тобто тут ми вже можемо робити ті чи інші висновки. Це перший момент. Ну і раз мова пішла про горизонт, композиція горизонту також відіграє дуже важливу роль. Наступну річ, яку би хотілося розповісти вам про композицію, це те, що композиція така художня, вона дуже не любить симетрії.
Дуже перебрав багато матеріалів, розказую, що симетричність відіграє важливу роль. Вона відіграє в одному зі 100 випадків. В більшості випадків класична композиція фотографії не любить симетрії. Тобто, коли ви фотографуєте якусь локацію, якийсь пейзаж, і ваш горизонт проходить симетрично по центру кадру, такий кадр уже буде виглядати, ну я навіть не хочу казати примітивним, а досить таки неприйнятним, дешевим, дилетантським по фактору сприйняття. Що в такому випадку треба робити? Де має бути горизонт, де рекомендовано, щоб був горизонт для кращого сприйняття? Він має бути або трошки нижчим, або трошки вищим. Давайте от попробуємо зараз пересунути цю лінію. Тобто, якщо ми промалюємо горизонт або сюди, скажімо, або сюди. Тобто на стадії побудови кадру, коли ви фотографуєте ту чи іншу локацію, ви одразу орієнтуєтеся по видошукачу, що горизонт має бути трошки вищий від центру або трохи нижчий від центру. Знову ж таки, якщо ви попали по центру, це також не є трагедією, тому що з допомогою того ж кроп-інструмента це композиційно можна вирішити. В програмі Photoshop, в програмі Capture One, в програмі Photo Digital від Canon, в програмі Lightroom, зрештою. Ці інструменти кругом є, і це все можна зробити. Давайте я зараз на практиці попробую знайти відповідний кадр і подивимося, як воно виглядає. І от перед вами кадр просто з фантастичного місця у Львові. Це є Митрополичі сади. Панорама на місто, вид на високий замок, і ми бачимо тут одну з типових помилок. Хоча в даному випадку це і не є помилка, оскільки ми маємо на передньому плані дерево, яке ламає нам усі стереотипи, але прикинемо, що оцього дерева в нас немає, так? По центру. І ми бачимо, що горизонт майже по центру проходить кадру. Так він виглядає досить таке собі пропорційно, ну, непогано, не зле, але цей кадр може виглядати значно цікавіше. І що в такому випадку нам робити? В такому випадку ми знову ж таки вдаємося до інструмента кроп і намагаємося перетягнути горизонт, щоб він був, скажімо, трошки вищий. Звичайно, ми втрачаємо частину кадру, але у нас появилася ось така картинка. Зараз на сприйняття цей кадр став в рази цікавіший. Він став більш динамічний, тому що за рахунок підйому цієї лінії, яка йде до горизонту вверх, до речі, це вже з психології сприйняття графічних елементів на площині, висхідні кадри сприймаються набагато оптимістичніше, ніж низхідні. Тому в даному випадку ми маємо такий висхідний рух до центру горизонту, і ця картинка стала виглядати набагато оптимістичніше. Звичайно, ми можемо це проробити і в зворотньому варіанті.
Я б не дуже сказав, що ми щось програли. У нас з'явилося більше неба, у нас з'явилося більше дихання, і ця картинка в позитиві знову ж таки виграла через те, що ми пересунули горизонт вниз. Ми вже з вами розглянули два такі ключові моменти, які позитивно впливають на сприйняття кадру при побудові і в випадку при правці. Третій варіант – це є поєднання цих двох елементів, про які ми говорили, в один. Плюс він відкриває ще цікаві додаткові можливості. Мова йде про правило третій. Я думаю, що ви не раз, якщо ви тримали камеру в руках, бачили табличку десь от такого, зараз я її промалюю приблизно, коли кадр поділяється на рівноцінні от такі квадратики. Ось таку таблицю, я думаю, що всі бачили. В кадрі вона вмикається навіть в налаштуваннях фотоапаратів, в налаштуваннях програм. От ми щойно якраз кропали попередній кадр по горизонту, і у нас там також промальовувалася дана табличка. Що це за табличка? Ця табличка – це схема найенергетичніших, я би так сказав, місць, де варто розташовувати елементи, щоб привертати максимальну увагу до них. Де найключовіші моменти у цьому кадрі, де нам можна розташовувати елементи. Власне, це буде стосуватися в великій мірі як пейзажу, так і портретної фотозйомки. Найенергетичніші моменти в цьому кадрі, які викликають найбільше уваги, розташовані на місцях перетину ліній. Тобто це є ось тут, тут, тут і тут. Про що йдеться? Йдеться, якщо ми, наприклад, знімаємо людину, припустимо, уявимо собі кадр, ми людину тут, я, правда, не художник, вибачайте за таку примітивщину в малюванні, людина має розташовуватися, власне, на перетині отих ліній. Або, в крайньому випадку, на перетині отих ліній. Мало того, дана табличка вам допоможе розмістити так само горизонт. Так само ми горизонт можемо розміщати або по цій лінії, або по цій лінії. Ну, елементи так само або тут, або тут. Тобто це така собі універсальна схемка композиційного розташування елементів в кадрі, яка вам буде гарантувати якусь певну динаміку, буде гарантувати вам гармонію і, скажімо, що до цього кадру у вас претензій ніяких не буде. Давайте на практиці, знову ж таки, подивимося, а що робити, якщо все-таки ви промахнулися, вас розмістили по центру кадру або десь, ну, явно не в тому місці, де нам диктує оце правило третій. Ну і от для прикладу кадр з власного виступу на одному з концертів на мобільний телефон знімали, і ми бачимо тут дві критичні такі проблемки. Перше – це завал по горизонту. Давайте виправляємо його. У нас тут може бути паралельною лінією сходи, які є за співаком. Є.
Але тепер ви вже бачили, коли ми включили кадрування, що коли включається правило третей, я явно не є в зоні точок перетину. В даному випадку буде логічніше перенести у праву сторону, тому що ближче, менше втрати будуть у кадрі. Пробуємо. Для цього методом кадрування переміщаємо лінії, щоб співпадали на співаку. На виході ми отримали більш-менш вже композиційно сприйнятну картинку. Хоча в даному випадку є інша проблема. Є інша проблема, яка також є дуже суттєво важливою для композиції, це є відступи та дихання. І про це я також зараз окремо хотів би, скажімо так, поговорити. Тобто ми з вами переглянули завал по горизонту, розташування горизонту, розташування елементів по принципу третей. І от четверте правило, яке варто завжди пам'ятати, це про наявність дихання в кадрі, тобто про наявність відступів довкола елементу. В даному випадку у нас ніби все гаразд, крім нижньої частини. Придивіться уважно до нижньої частини, в нас кросовки співака впритик доходять до кромки кадру. Тут, навіть я пригадую з веб-дизайну, є окремі правила у CSS, називаються падінги, тобто відступи, коли ви прописуєте величину відступів всередині певного контейнера інформації. Так само кадр ми можемо розглядати як якийсь такий собі контейнер інформації, і в ньому також мають бути відступи. Справа, зліва у нас все окей, а ось знизу у нас не все окей. Що робити в такому випадку? В такому випадку вдаємося також до кропу і доведеться підрізати цей кадр, тобто ноги ховати в перспективу. І знову ж таки, є цілий список законів, як робити ці врізки. І один з тих законів, знову ж таки, базується на тому, що композиція не любить симетрії. Тому нам, наприклад, різати ноги по колінах, по суглобах не дуже то рекомендовано. Правильно буде ось трошки більше, ніж, я не знаю, як ця кістка називається, десь, або навіть можна навіть на половині цієї кістки, нічого страшного не станеться. Підрізаємо. Наш кадр набув логічної композиції з імітацією крупного плану, будемо так казати. Тобто ми імітуємо композиційно гармонійний крупний план, де ніхто ні з ким не кусається. Так, тут є ще багато недоліків по колористиці, але ми знову ж таки говоримо зараз про композицію, тому якщо ви засвоїте оті 4 базові правила композиції, ваші світлини завжди будуть виглядати фірмово, завжди будуть виглядати гармонійно і не будуть потребувати якихось додаткових втручань для правки. Взагалі, найкраще усі ці речі робити безпосередньо на стадії фотографування. Чим більше ви врахуєте під час побудови кадру в процесі зйомки, тим менше вам доведеться робити різних всіляких маніпуляцій на постобробці. Давайте ще раз перерахуємо, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні говорили про горизонт і його завал, ми говорили про побудову горизонту, ми говорили про правило третей і точки, які максимально гармонійно привертають до себе увагу, і говорили про відступи і дихання у кадрі. Це, як на мене, є 4 фундаментальні правила композиції, без яких вам не обійтися і фактично будете з ними стикатися повсякденно. Ще що хотілося сказати, що це не є аксіоми, і ці правила можна порушувати, але їх можна порушувати лише в тому випадку, якщо ви знаєте, як вони працюють класично, і ви їх порушуєте з певними намірами і з певною логікою та змістом. Просто так видати бракований кадр і сказати, що ну так художник бачить і я так хотів, на жаль, глядач це не сприйме, не зрозуміє і буде сприймати це як брак. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисне. Якщо воно вам сподобалося, ставимо лайк, ставимо дизлайк. Маємо запитання, маємо доповнення, будемо завжди раді бачити вас в коментарях на нашому каналі. Не забуваємо підписуватися на наш канал, і що дасть нам натхнення і бажання робити все нові і нові відео. І мало того, ми одні з перших творили контент українською мовою і надалі не збираємося зраджувати цій традиції. Можливо, будуть переклади англійською, можливо, польською розглядали такі варіанти, але наразі ми працюємо для нашого українського глядача, щоб наші українські фотографи в світі були найкрутішими. Тому без вашої підтримки ми ніяк, ми її відчуваємо, ми завжди раді до комунікації і зустрінемося у наступному відео.